Коли ти поєднуєшся зі своїм духом, твій світ руйнується. І це найкраще, що може з тобою статися. Чому найбільш руйнівні моменти життя, ті, коли все розсипається на порох, залишають після себе дивне відчуття полегшення? Ніби щось могутнє і невидиме, не питаючи дозволу, зриває з тебе стару шкіру, змушуючи нарешті побачити себе справжнього. Це процес, той самий, про який шепочуть вчителі, наставники, але про який ми рідко дізнаємось правду. Бо правда лякає. Але якщо цей потік прийшов, він увірветься бурею, він оголить усе, що ти вважав непохитним, і не залишить тобі вибору. Ти живеш собі у знайомій, хоч і тісній, достатньо обмеженій реальності, і робота твоя наче нормальна, і стосунки начебто є, і переконання начебто правильні. І ти як гусінь, що вважає свій кокон цілим світом. Але от приходить твоє перетворення, прийшов час. І твій центр наче вибухає, твоя буденність змінюється. І робота, яка тримала, починає руйнуватись. Вона зникає. Стосунки, що здавались стабільними, розсипаються, і світогляд тріщить, і ти більше не знаєш, що правильно, а що ні. І ти дивишся у дзеркало і не впізнаєш себе. А все, що здавалось непохитним, перетворюється на хаос. Темрява. Але не поспішай боятись, адже це не кара і не кінець, це твій новий початок. І щоб народитись заново, потрібно спочатку попрощатися зі старим, треба дозволити померти усьому, що тримало тебе у твоєму старому світі. І цей перехід не знає жалю до старого, і він не терпить ілюзій. Він бачить, що ти жив у хибній оболонці і промовляє тобі: час прийшов.
А іноді ти проживаєш темну ніч душі. І це не просто поганий настрій чи періодичне виснаження, а битва за пекло, битва за істину. І его твоє кричить: поверни мені стабільність, поверни знайоме, я не хочу змін. Ця невідомість мене лякає. Але твій перехід триває. І він схожий на матір, яка знає, дитя має народитись, навіть якщо боїться. І кокон тріщить, і процес нестерпно болючий. І ти відчуваєш себе втраченим, розбитим, самотнім, і задаєш питання, на які немає відповідей. За що це мені, чому я, і що далі? І купа питань, на які також немає відповідей. Але згодом за цим болем уже проступає інше. Щось нове, ще незрозуміле, але нове. Адже це руйнування, воно не залишить по собі лише руїни. Це процес твого переродження. І через втрати ти повернешся до себе. Запам'ятай, ти не той, хто страждає, ти той, хто розкривається. А трансформація не буває красивою, вона буває страшною і болючою. І гусінь, замкнувшись у коконі, розчиняється і довіряється хаосу. Вона проходить процес помирання. Якби вона могла думати, вона би вважала, що все скінчено, але ні. Адже всередині неї вже закладена програма метелика. І ти не можеш пришвидшити цей процес. Ти не можеш просто взяти себе в руки, організувати своє життя, структурувати його, коли ти в точці руйнування, обнулення і порожнечі. І ти не можеш зробити вигляд, що нічого не відбувається. Адже цей потік, у якому ти знаходишся, вимагає, щоб ти прожив усе. І він не терпить фальші. І ти маєш дозволити старому у тобі насправді померти. А далі довгі місяці, а може й роки темряви.
І одного дня ти розумієш, те, чого ти боявся, більше не лякає. Те, за що чіплявся, більше не має сенсу. А те, що здавалося незамінним, відпустило тебе. І що ж це? Це свобода, твоя свобода. І світ більше не виглядає, як раніше. Все те ж саме, але очі твої бачать глибше. І ти починаєш чути себе і знаходити сенс у тому, що раніше здавалось хаосом. І ось воно, справжнє життя. Неправильне, незручне, а живе. І що більше ти відкриваєшся йому, то більше воно відкривається тобі. Якщо твій світ руйнується, спинись. Зроби глибокий вдих і дозволь собі не пручатись. Це не кінець, це початок. Щось у тобі вже знає, що за цим болем твоя свобода, що за цими втратами істина, що за цією смертю життя, про яке ти навіть не здогадувався. Ти готовий. Просто дозволь цьому статися.